Сашко Лірник – знаменитий український казкар і діяч культури. Він належить до тих особистостей, які спростовують відому приказку, що один у полі не воїн.
І мені одному вдалося відродити цілий жанр. І навіть створити жанр химерної казки в Україні. Вже ніхто не скаже, що в Україні нема казок, бо до мене приїжджають учитися розказувати казки з Росії, з Польщі, з Білорусі, з Америки.
Сашком Лірником створено понад тисячу казок для дітей і дорослих. Він видав чотири диски зі своїми творами, а недавно світ побачила яскраво ілюстрована книжка з його казками. Творчість Сашка Лірника – це український епос гумору, доблесті і звитяги.
Я з Умані, Гайдамака Уманський, так, оце, я туди закорінений, але звідти я тягну і натхнення, і все. І оце я цей дух пробую передати. Українці почали відчувати себе людьми. От звідки взявся Майдан, звідки взялася ця боротьба за визволення. І я відчув, що я все-таки зробив щось таке, що я планував, коли це на Майдані йде, там сотня в балаклавах тягнуть ці шини, там під постріли йдуть, йдуть, на, на, ну, під загибелю всі ходили. І вся сотня зупиняється, слава Лірнику Сашку. І я бачу, ці дітки, що на моїх казках виросли. От мої казки – це не забавлянки.
Людьми правлять міфи, вважає Сашко Лірник. За його словами, сьогодні Україна звільнюється від штучно нав'язаних міфів і повертається до своїх першоджерел.
Дивіться, Україна, вона ж у всі часи була терра козакорум, країна козаків. Москалі все задавили, і Україна стала Малоросією. Створився новий міф. Українець із козака, із вільної, гордої людини, непереможних воїнів, він перетворився на кого? Це вареники, сало, куми, пузо, ледачий, бидло, зрадник, отак, отак. І от зараз у нас на очах відбувається оце, оце переміна, абсолютно тектонічні зсуви, міняється міф. Знов з'являється те з генного рівня. Уже ніхто не скаже, що українець асоціюється із дурним хохлом салоїдом. З бандерівцем так, з правосеком страшним так, із палаючою шиною так, із нацгвардійцем, із героєм.
А на питання, як досягти мети, Сашко відповідає в стилі свого головного жанру. Він пропонує вірити в казку.
Якщо ти щось дуже хочеш, навіть тако десь там сидить, воно обов'язково збудеться. Обов'язково. Рано чи пізно, але ти це отримаєш. Оце я знаю точно, я в цьому переконався. Повірте мені, як людині, яка цього добилася.